Щороку в СРСР після завершення сезону озвучувався список 33 найкращих футболістів, тобто повноцінні три збірні Союзу, яких надам поіменно. Але перед цим короткий опис подій футбольного року, як грали клуби у чемпіонаті, Кубку СРСР та на міжнародній арені у єврокубках, як захищали честь радянського прапора у складі збірної Союзу і хто з гравців ставав найкращим за підсумками сезону. Далі загальні підсумки підрахунку очок по клубам та республікам, хто був крутішим. Нині на черзі 1976 рік. Погнали! Чемпіонат СРСР з футболу з самого початку було розбито на дві частини. Все для зручності підготовки збірної країни до її міжнародних стартів. Базовий клуб «Київське Динамо», який усім складом і представляв головну команду Радянського Союзу, під керівництвом своїх тренерів Валерія Васильовича Лобановського та Олега Петровича Базилевича виступив у всіх міжнародних турнірах, де розраховував на перемогу, дуже невдало. Спочатку після 2-0 у Сімферополі над Сент-Етьєном був досить несподіваний проліт повз півфінал Кубка європейських чемпіонів, оскільки у Франції кияни програли 0-3 у додатковий час. Далі було повне розчарування від чвертьфіналу чемпіонату Європи, де не змогли пробитися у фінал чотирьох, який проходив у Югославії. Збірна СРСР фактично втратила шанси на загальний успіх ще у Братиславі, де Чехословаччина виграла 2-0. Хоча Блохін і мав гольові моменти, щоб забити такий потрібний виїзний гол. У Києві при 100 тисячах глядачів Блохін свій гол забив, що дозволило уникнути поразки 2-2. На Олімпійських іграх у Монреалі також повне розчарування. Адже їхала збірна СРСР із 11 киянами у складі лише за золотом. Але у підсумку, програвши у півфіналі НДР 1-2, команда Лобановського-Базилевича у бронзовому поєдинку здолала Бразилію 2-0. Після повернення, за офіційною версією, тренерський тандем подав заяву за власним бажанням. Весняний чемпіонат, можна сказати, що проходив у тренувальному режимі, адже ніхто нікуди не вибував, призери в єврокубках восени стартувати не будуть, бо це зробили команди, які вибороли це право у радянській першості 1975 року. Хіба що весняний чемпіон у Кубку УЄФА мав зіграти, але московське «Динамо» за підсумками чемпіонату 1975 і так там було заявлено.
Київське «Динамо», основа якого готувалася в збірній, відіграло весь весняний чемпіонат дублем і лише 5 матчів із 15 основою або ось змішаним складом. Тож восьме місце киян нікого не здивувало. Як і перше московського «Динамо». Адже у тренера Олександра Олександровича Севідова підібралася за складом досить пристойна команда, яка ще наприкінці 1975-го демонструвала потужну гру. Вона, ця гра, зберіглася і в першій половині наступного року, що вистачило на весняне чемпіонство, 11-те по рахунку, найбільше на той час у Союзі. Кубком СРСР впевнено йшли два закавказькі клуби – Тбіліське «Динамо» і Єреванський «Арарат». Фінал радянського кубка пройшов 3 вересня 1976 року за 45 тисяч на московських Лужниках. Для єреванського «Арарату» це був третій фінал за останні 4 роки. Два попередні 1973 та 75 вірменська команда виграла, але цього разу була бита тбілісцями 0-3. Голи Кіпіані, Кантеладзе з пенальті та Челебадзе принесли до Грузії свято, адже це був перший кубковий успіх тбіліського «Динамо», яке нещодавно очолив Нодар Парсаданович Ахалкаці. Осінній чемпіонат потужно розпочало московське «Торпедо». Команда Валентина Козьміча Іванова видала на старті семиматчеву безпрограшну серію із 6 перемогами, що дозволило торпедівцям відірватися від переслідувачів, а потім, чергуючи поразки з перемогами, «Торпедо» впевнено тримало дистанцію і стало чемпіоном за тур до завершення 39-го чемпіонату СРСР. Це був третій торпедівський тріумф у радянських першостях. Київське «Динамо», яке вважалося основним претендентом на звання найсильнішого клубу країни, спочатку роздирали суперечності, що вилилися в бунт гравців проти тренерів, які втратили зв'язок зі своїми підопічними і завантажили їх по вуха на тренуваннях. Розрулювали ситуацію представники Центрального товариства «Динамо», тобто представники Москви, і навіть сам перший секретар ЦК Компартії Української РСР Володимир Щербицький. У результаті було ухвалено Соломонове рішення Базилевича звільнити, головних бунтівників Матвієнка, Трошкіна та Мунтяна помилувати та залишити в команді, яка під керівництвом Лобановського змогла під завісу чемпіонату зробити прискорення. Але фінішного спурту вистачило лише на друге місце, що давало право участі у Кубку УЄФА наступної осені. А водночас кияни з усіма московськими клубами в останньому 15-му турі дружно злили московський «Спартак» у першу лігу. Подробиці вже є на моєму каналі у матеріалі про осінній чемпіонат СРСР 1976 року.
Натомість на міжнародній арені «Динамо Київ» просто монстр. По осінній стадії Кубка європейських чемпіонів команда Валерія Васильовича Лобановського пройшла дуже потужно, вигравши всі чотири поєдинки у досить міцних суперників. Партизан Югославія 3-0 та 2-0, ПАОК Греція 4-0 та 2-0. У Кубку володарів Кубків тбіліське «Динамо» в 1/16 фіналу відіграло у Кардіф-Сіті з Уельсу гостьові 0-1, вдома 3-0. Але потім команда Ахалкаці досить несподівано, навіть сенсаційно влетіла у Тбілісі угорському МТК 1-4 плюс 0-1 у Будапешті. Перший євромлинець для Нодара Парсадановича вийшов Глев Ким. У Кубку УЄФА московське «Динамо» відіграло в основний час у грецького АЄКа гостьові 0-2. Але на останній 120-й хвилині у ворота Миколи Гонтаря було поставлене пенальті 2-1 у підсумку і проліт. Натомість переможну ходу донецького «Шахтаря» в Кубку УЄФА зміг зупинити лише майбутній переможець турніру. Гірники впевнено залишили не при справі берлінське «Динамо» з НДР 3-0 та 1-1, а потім угорський «Гонвед» 3-0 та 3-2. Але «Ювентус» у Турині занурив «Шахтар» у холодний душ 0-3. Домашні 1-0 для команди Володимира Максимовича Салькова були справою честі та престижу. По завершенню чемпіонату оновлена збірна СРСР під керівництвом Валентина Олександровича Ніколаєва, який кермував радянською молодіжкою, поїхала в південноамериканське турне, де зіграла по нулям з Аргентиною і програла Бразилії 0-2. Склад головної команди країни був сильно оновлений, більше експериментальний, тому що багато її гравців ні до, ні після цього турне за збірну СРСР не виступали. По завершенню футбольного року підбивалися підсумки, проводилися всілякі голосування та референдуми. Найкращим воротарем року журнал «Огоньок» визначив голкіпера московського ЦСКА Володимира Астаповського. Він же за опитуванням тижневика «Футбол-хокей» став найкращим гравцем СРСР. Астаповський набрав 256 очок з 372 можливих. Другий Давид Кіпіані, «Динамо Тбілісі» 136, третій динамівець Києва Олег Блохін 116 очок. Найкращим бомбардиром весняного чемпіонату став лідер єреванського «Арарату» Аркадій Андреасян. 8 забитих голів у 15 іграх. Восени вже Олександр Маркін із «Зеніту» 13 разів відзначився у 15 матчах.
Після завершення сезону президія Федерації футболу СРСР визначила список 33 найкращих футболістів країни 1976 року за позиціями. Перша збірна – Володимир Астаповський, ЦСКА, Віктор Круглов, Торпедо Москва, Михайло Фоменко, Динамо Київ, Сергій Ольшанський, ЦСКА Москва, Шота Хінчагашвілі, Динамо Тбілісі, Олександр Мінаєв, Динамо Москва, Анатолій Коньков, Динамо Київ, Володимир Веремєєв, Динамо Київ, Віктор Колотов, Динамо Київ, Володимир Онищенко, Динамо Київ, Олег Блохін, Динамо Київ. Друга збірна – Микола Гонтар, Динамо Москва, Володимир Трошкін, Динамо Київ, Василь Швецов, ЦСКА Москва, Валерій Горбунов, Шахтар Донецьк, Віктор Матвієнко, Динамо Київ, Леонід Буряк, Динамо Київ, Володимир Сахаров, Торпедо Москва, Олександр Тарханов, ЦСКА Москва, Давід Кіпіані, Динамо Тбілісі, Олександр Маркін, Зеніт Ленінград, Володимир Гуцаєв, Динамо Тбілісі. Третя збірна – Юрій Дегтярьов, Шахтар Донецьк, Анатолій Паров, Динамо Москва, Володимир Голубєв, Зеніт Ленінград, Сергій Пригода, Торпедо Москва, Володимир Бутурлакін, Торпедо Москва, Назар Петросян, Арарат Єреван, Олександр Максименков, Динамо Москва, Євген Ловчев, Спартак Москва, Манучар Мачаїдзе, Динамо Тбілісі, Юрій Чесноков, ЦСКА Москва, Володимир Федоров, Пахтакор Ташкент. У підсумку маємо 33 гравці 10 клубів із 5 союзних республік. Тепер рахуємо. Перше місце 3 очки, друге 2, третє 1. По клубам попереду всього СРСР Київське «Динамо» 24 очки. Фоменко, Коньков, Веремєєв, Колотов, Онищенко, Блохін найкращі на своїх позиціях, Трошкін, Матвієнко та Буряк другі. Срібло у списку 33 найкращих взяв московський ЦСКА. Астаповський та Ольшанський перші, Швецов, Тарханов другі, Чесноков у загальну скарбничку приніс 1 бал. Динамо Тбілісі на третьому місці. Хінчагашвілі 3 очки, Кіпіані та Гуцаєв по 2, Манучар Мачаїдзе 1. Далі йдуть московські Торпедо та Динамо, 7 очок принесли по 4 гравці. Шахтар Донецьк та Зеніт Ленінград 3 очки принесли по 2 футболіста. І по одному Арарат Єреван, Спартак Москва та Пахтакор Ташкент. Тепер підсумки щодо республік. Росія перша, 29 очок набрали 16 гравців із 5 клубів. Друга Україна, 27 очок принесли до загальної скарбнички 11 майстрів двох клубів Київського «Динамо» та Донецького «Шахтаря». Третя Грузія, якій динамівці Тбілісі зібрали 8 балів. І по одному. Назар Петросян завоював Вірменії, а Володимир Федоров Узбекистану.
Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.